Усі модульні сховки із офіційної мапи укриттів Одеси прибрали, і одесити про це дізналися просто під час тривоги, побачивши на дверях замок. Частина модульних бомбосховищ зачинена, а що робити зрештою, ще міркують. У чому проблема, Ольга Дунська з'ясовувала.
Ось це укриття. Підходиш, зачинено, замок, все. Ти просто неба.
Одеситка Світлана розповідає, гуляла біля моря, як раптом почула сирену, а згодом і перші вибухи.
Читаю в чатах, що порт, що увага узбережжя, то я одразу пішла до укриття, а воно виявилося зачиненим. І так разом зі мною кілька людей теж перевірило, що воно є, але по факту не працює. І мені прийшлося бігти в прямому сенсі цього слова до наступного укриття. Було доволі таки лячно. У мене навіть сталася така невеличка панічна атака, тому що попереду море, так, і вже ці звуки збиття дронів, і дуже гучно.
Виявилося, цього сховища на офіційній мапі укриттів немає. Ба більше, з карти прибрали взагалі геть усі модульні конструкції. Навіть ось це у парку «Юність», яке з'явилося після того, як навесні двадцять четвертого росіяни ракетою з касетними боєприпасами вбили вісьмох людей. Більше тридцяти дістали поранення. Щоправда, саме сховище досі відчинене і активно використовується.
Розірвалася була ракета от напроти цього, ну, поняла, Ківаловського замка. Да, і тут летіли осколки, говорить, собака, от прямо рядышком тут собака погибла, і жінка була поранена, і тут летіло все по парку. Да, дуже було страшно, так ми після цього все тікаємо зразу. Потрібно дуже, дуже побільше укриттів, щоб було, щоб ставили по всіх парках. І вздовж моря теж потрібно, тому що возле моря теж немає де сховатися.
У мерії кажуть, усі модульні сховища з офіційної мапи укриттів прибрали, бо ті не відповідають новим стандартам. В Де Ес Ен Ес пояснюють, серед основних вимог – здатність витримувати певну силу удару.
Навантаження сто кілопаскаль і захист від, скажімо так, уламків. Вхід Г-образний, аварійний вихід, світло, мінімальні санітарні умови, основні вимоги до інклюзивності. Цей стандарт унормував вимоги до таких споруд по навантаженню, по захисту.
Частину модульних укриттів в Одесі встановив Червоний Хрест. Про нові вимоги знають, але здивовані, що деякі сховища нині просто зачинені.
Укриття передається на баланс місцевій владі у випадку Одеси. Якщо щось одеська влада не може використовувати, напевно, було б розумно одеській владі запитати в нас. Люди, от помінялись норми, є такі моменти, Чи може Український Червоний Хрест якось допомогти? Таких запитів ми на сьогодні не отримували. І ми наразі ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами в першу чергу про заміну цієї технічки, про збільшення фінансування на укриття. Чому? Тому що ці вимоги, які нові, вони насправді а, вони дорожчі. Вони, укриття стає більше по розміру, укриття стає там товще перекриття, товщі стіни.
В мерії ж поки розмірковують, що робити з уже встановленими укриттями, адже біля узбережжя і так катастрофічно бракує сховищ. Поки ж на деяких демонтували таблички та зафарбували слово «укриття».
Справа в тому, що, скажімо так, на узбережжі можуть відпочивати в літній період дуже значна велика кількість населення. Розмістити таку кількість укриттів для всього населення трохи проблематично. Тому це питання вирішується в ракурсі оптимального і розміщення, і оптимальної їх кількості на узбережжі.
Нині в Одесі облаштовано триста сорок п'ять укриттів, третина з них у комунальній власності. Ще вісім побудують у лікарнях та школах, а модульні вже із новими характеристиками Червоний Хрест планує передати вже у наступному році. Шукають фінансування та підрядників. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.